Всіх вітаю на каналі Магія Таро. Одна, одне з запитань у мене в коментарях написано місто Волноваха, коли буде звільнено Волноваха Донецької області, коли звільнено. Я не дивлюсь новини, я не знаю, що відбувається, бо новини я плачу, тому я їх не дивлюсь взагалі. То не знаю, чи актуальне це, чи це питання ще, але написано було давно. Так, зараз я дивлюсь. Коли буде звільнена Волноваха? Які перешкоди для звільнення від рашистів Волновахи, Донецька область? Що заважає її звільненню? Скажіть, покажіть. Так. Поки погано, ситуація погана. Так, на майбутнє шлях відкритий на звільнення, місто буде звільнене від рашистів. Щось таке відбувається, що ми ще не бачимо, але підготовка йде. Оце Верховна Жриця, це коли камінець падає в воду, ми не бачимо самого камінця, але ми бачимо, що йдуть коливання по воді, ряб по воді. Так, оце це відбувається, але ми бачимо, що щось, якісь події будуть, але не бачимо причину. Потім дурак в голові – це людей в місті дурять, кажуть, що ви ніколи не будете звільнені, що це вже навсігда. Але це неправда, це е, спрямовано людей так настраюють. Це брехня, цього не буде. Місто буде звільнено, бо виходить двойка чаш і двойка жезлів на майбутнє – це звільнення. Коли це осінь? Так, зараз. Зараз конфліктна ситуація, бої. Бої навколо міста. І, на жаль, зараз не на користь української армії, не на користь. Так, дивлюсь, що заважає? Що заважає звільненню? Багато полонених. В місті були ті зрадники. Чому так відбувається? Бо було багато зради. І дуже поганий стан, ці на колінях, люди на колінах. Так, але це скінчиться. І це скінчиться от літом, літо, осінь, це вже буде звільнення. Е, ситуація зміниться влітку, восени, восени вже буде свя-, ну, святкувати відкритий, відкритий шлях.
Цей ворог, він вже буде контрольований. Ротик прикриють ворогу. Да. Так. Що Верховна Жриця, яку таємницю вона скриває? Давайте подивимось, що вона скриває. Вона каже, що те, що зараз скрито, не ви, не, те, що ви не бачите, це буде е, на майбутнє, це оце літо, літом вже будуть дуже багато про це будуть казати. Про це місто Волноваха, це буде дуже освітлюватися в, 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 в новинах. Так, про це будуть багато казати, багато розговорів. Карта мир. Місто буде звільнено. Буде звільнено, все повернеться на краще. Перешкод сильних таких, щоб для звільнення немає. Бої зараз йдуть не на нашу користь, але ця ситуація зміниться, бо є якийсь таємниця, секрет, і це буде прорив. Так, і це буде свято. Я прибираю, що зараз заважає. Багато людей в полоні. Так, я це прибираю, заперечую, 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 заперечую цю брехню всю забираю, заперечую. Так, це заперечую. В центрі розкладу дуже гарні карти. Це все до перемоги, до звільнення. Влітку будуть уже такі події, про них будуть казати. І осінь це вже буде контрольовано повністю. Місто буде контрольоване. Ось так. Українською владою. І перекриваємо. І повертаємо весь негатив російським солдатам, їх керівникам і тим, хто керує в Кремлі цією всією війною. Весь негатив повертаємо назад на їх голови. На ворога, все назад, всі вбивства, всі катування, всі смерті, всі знущання, весь садизм. Повертаю все назад їм на їхні голови і на їх сім'ї. Що з українцями роблять в Україні, те будуть, хай в себе вдома роблять друг з другом. Перекриваю. Так. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Волновахи. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Збройним силам України звільнити місто від рашистів, відігнати як можна далі їх з території України. Нехай військові дії будуть на території Росії. По волі вищих сил, да буде так. І прошу по Верховному суду покарати кожного, хто причинив зло на Україні, Всім, хто е, чинить тут вбивства, знущання, катування, садизм, все на їх голови назад повертаю по Верховному суду. Та буде так. І так буде, кожний буде покараний. Прошу справедливого возмездия. І так буде. Дякую всім за увагу і до зустрічі!